Вітання всім. Мій сусід продає BMW. Отака от лялечка, 3-літрова беха, п'ятерочка. Шестициліндрова. Має можливість, має установку газу. Не знаю, 1998 рік. Машина виробництва. Ну, я не бачу, щоб вона була крашена. Така зараз цікава машина, покажу. Машина коштує 650 євро. 1800 кілометрів має запас ходу. 1800 Kilometer zusammen, ja? Diese Auto. Wenn tanken voll, voll Tank und Gas. 1800 кілометрів вистачає. Ну, зараз я покажу, як вона виглядає. Спочатку в салоні. Ну, звичайно, це машина не нова. Ущільнювач від морозу повирваний. Ну, але модна машина. Як бачите, шкіра, аербаки повністю на всіх понтах, як то кажуть. Сидіння електричні, все ж шкіри. Навігація, яка встановили самі. Непогана така машинка. Повністю оздоблення деревом чорним. Автоматична коробка передач. Якраз дзвінки йдуть. Ну, покажу її ззовні. Не вбита машина, 650 євро. Каже, що один підшипник. Eine Radlager kaputt, ja? Hinten, ззаді справа поганий підшипник, але можна їздити на ній без проблем. Він там ледве гудить. От, а так машина повністю на ходу. Зараз покажу всі дефекти. От тут є іржа ззаді в одному місці. Тут іржа, тут трошечки он здерто. Ну, дрібниця така. А так, ця сторона ціла вся, парктроніки, як бачите, теж є. Задня кришка має іржу. Ціна 650. Машина на газу, 3-літровий мотор, 6-циліндровий. Потужна машина.
Отак тут виглядає. Оце газова установка. Gasanlage funktioniert, alles in Ordnung, ja? Газова установка працює добре. Тут іржа трохи є. Ну, тут кришка, звичайно, у всіх їх іржаві вони, ці кришки.
Mit Anhängerkupplung, ne?
Да, має вона причіпний пристрій. Як її купити? Звичайно, це мій сусід продає. Елементарно купити. 650 євро приїхати купити або загрузити на лавету. Якщо комусь там, скажімо, на Польщу, то можна завести її на лаветою. Вон до Любліна у нас поляки возять 300 євро всього. Ну, але мені це не потрібно, це ви самі домовитесь, якби що там. Без проблем можете придбати. Отут є трохи дурниця така подряпана. Лобове скло ціле. Порядок. Зараз покажу моторний відсік. Ну, салон не є поганий. Шкіряний салон. Не ідеальний, але ж це шкіра. Стеля не пошкоджена, є люк.
Schiebedach ist gut für Panzerfaust zu schießen.
Funktioniert Schiebedach? Ja. Elektrische Schiebedach.
Elektrisch.
Електролюк. Працює. Ага, покажу терті всі деталі, це педалі, це кермо. Ну, машина має 265 тисяч пробігу. Зараз покажу під капотом. Bitte helfen Sie mir. Вон газова установка. Тут іржі немає. Як бачите, взагалі немає під капотом іржі. Все чисто, нічого не відкручувалось, як бачите, все оригінал.
Мотор показати я вам не покажу, кліма є все. Не сухий, сухий мотор. Машина повністю на ходу їде. Все нормально. Зараз я неї заведу. Können Sie starten?
Ja, klar.
Зараз власник заведе її. Jetzt mit Benzin, ja? Können Sie Wechsel machen, Gas? Anlage? Але каже, трошки вона ще холодна, щоб на газ не переключиться. Окей, kann machen raus. Прекрасно бере газ, як чуєте. Десь трошки один ролічок шкреботить мінімально.
Ja, jetzt.
Я?
Das ist das Gas. Und die blinkt jetzt.
Я.
Wenn es ausgeht, läuft auf Gas.
О, ну тут прогрівається лампочка, і тоді можна буде переключити. Зараз я спробую коробку. Чи вона не клює? Нічого не клює. Нормально. Прекрасно, плавно відпрацьовує. Getriebe funktioniert gut, ja?
Ja.
Нормально переключає.
Nichts kaputt.
Все нормально включається, все нормально робить. Якщо комусь потрібно буде, зацікавить когось така машина, пишіть в коментарях. <laughs> Телефони тут є, все, але це зараз це не актуально. Повністю машина на ходу. 650 євро. Навернута на всіх понтах машина. Можна і...
Gas?
Ага, можна вже, каже, газ переключати.
Ja, so ist aus. Das ist aus.
Jetzt mit Benzin.
Dann ist nur ein Licht an. Und jetzt blinkt er, jetzt läuft er noch nicht auf Gas.
Einmal klicken, einmal klicken, ja?
Ja, das passt schon, passt schon. Und jetzt, der ist noch zu kalt.
Noch warten. А, zu kalt, zu kalt, ja.
Ja.
Температура ще маленька, плюс треба 23 градуси, щоб нагрілась, каже, щоб перейти на газ.
23.
Ну таке. Не будемо ми її гріти. Коротше, нормальна машина. Якщо потрібно комусь, телефонуйте. Або приїжджайте, купите. Це від мене 500 метрів від мого помешкання в Бад-Боклеті.
Ну, тож буду закінчувати на цьому відео. Слава Україні, слава Збройним силам ЗСУ. На все добре. Підписуйтесь, буду показувати і надалі відео, якщо буде ще хтось з сусідів продавати. До наступних відео. Щасливо!